Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Крівський. По великому запиту людей та і по власному відчуттю я зрозумів, що мені потрібно зняти цей ролик і розказати про sale, presale, не знаю, лістинг токена Whitebit. Це українська біржа, яка була заснована у дві тисячі вісімнадцятому році. Скоріше ми про неї чули, я її не використовував, тому що в мене були свої фаворити, це і Binance, і Bybit. Але в даному ролику ми повинні поговорити про, про біржу, про лістинг їхнього токена, адже це класна можливість заробити. Сідай зручніше, а ми починаємо. Поїхали. Першим ділом, про що ми повинні поговорити, про це про конкуренцію різноманітних бірж на ринку. У нас є сто бірж, само собою, що вони нам всі не потрібні, ми повинні визначити, на якій біржі ми будемо розвиватись, і зрозуміти, на якій біржі нам зручно розвиватися і яку біржу нам зручно використовувати. Whitebit скоріше ми не чули, тому що в них не було, а в них просто була біржа, як і всі інші. Але тепер вони запускають свій токен Whitebit, тим самим залучаючи нову аудиторію, залучаючи нових користувачів, адже тільки тоді, коли вони випускають свій токен, тільки тоді, коли люди на цій біржі зароблять, вони будуть цю біржу цінувати і будуть її використовувати. І плюс на кожній біржі ми можемо торгувати, тому немає різниці, яку ми біржу використовуємо. Де зручніше, там і торгуємо. І тільки якісь плюшки, додаткові функції на біржі, лаунчпади, лістинги і додаткові можливості заробити можуть а, привести нову кількість, нову аудиторію а, взагалі на цю біржу. І саме Whitebit вирішила так зробити. Вона вирішила запустити власний токен W B T і за рахунок нього давати плюшкам людям, які а, її використовують, біржу маю на увазі, і також дати можливість людям брати участь в лаунчпадах, що мені подобається на інших біржах. Я не знаю, чи лаунчпади вмерли чи не вмерли, але такий вид лістингу поки що є актуальним і, скоріше за все, що ми будемо на ньому заробляти. Біржа Whitebit вирішила запустити свій токен, зробила приватні раунди і оголосила про те, що буде публічно продавати токени. А я брав участь в приватному раунді, а зараз ми про це поговоримо. Мені написали, думаю, блін, прикольно, треба взяти участь, тому що і був Qmall, був Tidex, там можна було заробити. Я розумію, що колись я B N B купляв по десять-двадцять доларів і B N B вистрілив, я брав Bybit, Bybit вистрілив. Я розумію, що, блін, це класна можливість, чому нам тут не брати участь. Я зі своєю аудиторією вирішив цим поділитися. Я зайшов в пули тільки тому, що я не знав, що буде публічна продажа. Якщо б я розумів, що є пул, а є публічна продажа, скоріше за все, що я б в пул закинув менше. Зараз поясню чому. А на публічну продажу зробив якусь певну кількість аккаунтів, там себе, там друга і так далі. І вирішив, попробував би купити даний токен. Посилання на біржу в описі під відео. Пройти реєстрацію, верифікацію дуже просто, адже вона, вона співпрацює з це українська біржа, і ми можемо пройти верифікацію всього лише підв'язавши нашу дію. Максимально просто, максимально доступно. Прийшли, підв'язали дію, пройшли верифікацію, використовуйте біржу.
Переходимо на саму біржу, у нас тут є вкладка Launchpad, і ми можемо більше, більш детальніше познайомитися з взагалі сейлом. Токен Whitebit W B T, токен розроблений як повноцінний інфраструктурний продукт, який об'єднує екосистему Whitebit. В них є свої, так як будь-яка біржа має свою екосистему продуктів, по факту токен в, даний токен буде циркулювати між ними і давати плюшки. Є надійним активом, зберігання якого надає численні переваги. Тобто, що я говорив, плюшки для холдерів даного токену. Також вони сказали, що Whitebit стане проектною платформою для десятки тисяч блокчейн-проектів. Це по факту Launchpad площадка. Далі в нас є white paper, я його побачив скоріше, я його не міг публікувати публічно, але я в ньому розібрався. По факту він англійською мовою, я вже його переклав, я вже в ньому розібрався. Я про це вам говорити не буду, хто хоче, обов'язково розгля-, перегляньте. А ссылка на, а, на що? Ссылка на white paper буде в описі під відео. А ми, ми до нього також перейдемо. Дата початку сейлу буде чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, дванадцять нуль нуль по ю ті сі. Ми додаємо плюс три години, виходить а в нас п'ятнадцять нуль нуль за київським часом. В третій годині почнеться продажа. Скоріше за все, що вона буде безпосередньо тут, та тут буде кнопка «Купити», ми зможемо, зареєструвавшись, верифікувавшись, повнивши баланс, а ми зможемо прийти і купити. Закінчення тридцять першого серпня, але ну, це умовно кажучи, вона дає на п'ятнадцять днів для того, щоб ми купили токен, але ми про це зараз поговоримо. Рекомендую взагалі в чотирнадцятого серпня, як тільки буде можливість купити, одразу купити, тому що, скоріше за все, ви не встигнете. А на публічну продажу нам та людям, які будуть купляти токен на Whitebit, буде виділено один мільйон токенів. Загальний обсяг токенів це і чотириста мільйонів. Один токен ми будемо купляти по ціні один і дев'ять доларів. Мінімальна сума це і двадцять п'ять а, токенів Whitebit. Ви можете помножити там приблизно до п'ятдесяти, до п'ятдесяти доларів а, буде а, мінімальна покупка. Максимальна покупка триста Whitebit, це по факту шість, майже шістсот доларів. Мінімум п'ятдесят, максимум шістсот. А також ми можемо глянути, якщо у нас є загальний а, випущені токенів для нас це один мільйон токенів. Якщо всі люди куплять на а, триста токенів Whitebit, ну хай буде двісті п'ятдесят, двісті токенів, то чотири, від трьох до чотирьох тисяч людей зможе його купити. Я однозначно буду брати участь, тому що токени, які ми будемо купляти, вони одразу будуть розблоковані. Якщо я брав участь в приватному раунді, я брав з умовою, що я купляю по один шістдесят два плюс комісія, я зараз про це поговорю. Ось, а, але в мене три місяці лок, по факту я дев'яносто днів не зможу їх продати, а потім кожного місяця з моменту розлоку, після трьох місяців, в мене буде розлок двадцять процентів в місяць. І за вісім місяців, за вісім місяців усі свої токени я зможу забрати. три місяці лок, по двадцять місяців розлок. А це є плюс, тому що я, тому що біржа може вистрілити, в ринок може розвернутися, і за цих вісім місяців той токен може пампанутися, але великий мінус того, що в момент моїх розлоків будуть також великі розлоки, і за цих п'ять місяців люди, які будуть отримувати токени, можуть лити їх в стакан. Плюс того, що я можу заробити, мінус того, що в мене токени не будуть в, на руках. А токени, які я куплю на публічному сейлі Whitebit, я зможу продати одразу. По факту, якщо я купляю токени, вони лістяться. До речі, лістинг також буде на хобі. Я не знаю, чи це буде просто лістинг, чи prime list. Ось, якщо буде prime list, то я там також буду його абузити, запускати свою, свою ферму. Що нам дасть зберігання даного токену? Тому що я говорю як спекулянт, я хочу закинути котлету, забрати в два рази більшу котлету, але люди, які купляють її як холдери на дистанції, скоріше за все, що буде заробляти більше, просто тримаючи. Перевага — це буде комісія за реферала. По факту, люди, якщо у вас є реферали, вони торгують, вони платять комісію. Чим більше у вас токенів Whitebit, та тим більше ви будете получати процент від їхньої оплати комісії. Також знижка на комісію, якщо ви торгуєте. А, тут є детальніше розписано, скільки ви повинні тримати, яку ви будете знижку мати. Також є розписано, скільки ви будете тримати, яку ви реферальну систему будете получати і так далі. Загальний supply чотириста мільйонів токенів. Це немало відносно ціни а, сейлу, але ми про це поговоримо зараз. А, розписано, кому скільки дістається. двісті мільйонів це було виділено на продажі і так далі. сто двадцять компанія забирає собі. Тут детальніше розписано, кому скільки дістається із цих триста двадцяти мільйонів токенів. По факту вони будуть заморожені. двісті мільйонів будуть заморожені, точніше розморожуватися протягом трьох років. А всі інші вони будуть в команди, і от тут розписано, куди, скільки буде йти. Також, опустивши нижче, ми можемо побачити unlock та розлоки токенів, в який місяць скільки токенів буде. Перших три місяці від моменту лістингу у нас буде заморозка, це по приватному раунду. А на продаж буде виділено двадцять п'ять мільйонів токенів, на launchpad буде виділений один мільйон токенів і сто двадцять мільйонів токенів команда буде мати одразу. Скоріше за все, що вона буде одразу їх використовувати на оплату комісії, а не реферальний бонус і так далі. Також, бо опустившись нижче, можемо далі глянути, в коли, в який місяць, який розлок токенів буде. Ну і також біржа оголосила про те, що вона буде спалювати свої токени. І це прикольно тим, що емісія а, токенів буде постійно зменшуватись, їх будуть викупляти і спалювати. Написала, що будуть викупляти кожного понеділка і спалювання буде завершено щовівторка. При малих розлоках та от при маленьких а, обороті токена W B T в ринку можна щовівторка пробувати лонгувати, тому що після спалювання зазвичай токен виростає. Само собою, що в майбутньому, коли вже в ринку буде велика кількість токенів, спалювання не так буде впливати. Буде впливати однозначно на дистанції, але в моменті ні. Стосовно white paper, я сказав то, що вам потрібно знати, і людям, які взагалі цікавляться, я рекомендую кожного разу при а, розборі, куди ви будете інвестувати, вивчати white paper, тут більш детально розписано. А стосовно приватного раунду, давайте я вам покажу, по якій ціні я купляв, тому що я покупляв його по ціні один шістдесят два, але взагалі виходить не так все добре, як би хотілося. Наприклад, я проінвестував тисячу доларів плюс п'ятнадцять доларів комісії. Давайте порахуємо тисячу доларів, а, ділимо на один кома шістдесят два. Получається, що я мав би отримати шістсот вісімнадцять токенів. Але тепер давайте я порахую вам, що я проінвестував тисячу сто п'ятдесят доларів і ділю, ділю, ділимо на шістсот сімнадцять ті токени, скільки я би мав отримати. Та? І мой, ціна моєї покупки на приватному раунді з локом в три місяці, щомісячним розлоком в п'ять місяців, ціна становить один вісімдесят шість. Якщо чесно, ціна один дев'ять із з миттєвим розлоком мені більш приємніша. Питання просто, чи ми встигнемо тут купити, адже максимальна кількість триста токенів, і якщо всі візьмуть на максимальну суму, то приблизно там три тисячі, там, три тисячі триста людей зможе максимально купити усі токени. І це виходить, що вони нам дають на приватний, на публічний раунд, та от на, на публічний сейл п'ятнадцять днів, але скоріше за все, що всі токени будуть розкуплені за один день, тому що спекулянтів на біржі хватає, кожен хоче заробити, кожен хоче максимально скоро викупити, будуть ставити і ботів, і будуть запускати ферми для того, щоб зайти, залити котлету і при перших же розлоках їх продати. А, так як я вже казав, капіталізація на старті, ми купляємо токени, ми викупляємо один мільйон токенів, але скоріше за все, що також маркетмейкер їх буде мати, ну приблизно там п'ять-десять мільйонів токенів будуть вилиті одразу. А це прифлик по, по факту дев'яносто сто вісімдесят мільйонів доларів, що досить таки багато на теперішній ринок, адже коли ми брали участь в CoinList і от токен вже досягав двохсот мільйонів, я одразу його продавав, тому що розумію, що а, цю поділку в сто мільйонів, двісті мільйонів тяжко подолати. Але можемо глянути на токени, які у нас на ринку. Це у нас, наприклад, є BiDAO, само собою, що це не токен, а біржі Bybit, але вони співпрацюють. Капіталізація півтора мільярда, токен а, біржі O K X, а, це є сто міль, один і два мільярда, а Huobi токен це є вісімсот мільйонів, а потім The Gate токен це є чотириста мільйонів. Ну і я вам розказав ті токени, в яких я бачу перспективи. Тому не можу сказати, що у нас є зазор на великі ікси, але якщо біржа розуміє, що вона буде робити з токеном і бачить перспективи, так як люди, які вивчають взагалі проект, бачать йому перспективи, а біржа просто може, точніше біржа там наймає маркетмейкера, маркетмейкер викупляє, викупляє, викупляє токени, і біржа така, ага, хом'яки скинули свої токени, зафіксували профіт, давайте запускати її в космос. Поділився своїми думками, надіюся, та, це довго, но постарався вам конкретно пояснити своє бачення, щоб ви розуміли, от, що ми можемо взагалі очікувати. Став лайк, залишай коментар, дякую за перегляд ролика.